тридцять соток. Чи двадцять п'ять. І, і то по діагоналі горов. Блять, заїхав, і воно буксує, блять. Глина. Чи глей? У кого такий є глей? Хто може похвалитися, га? Давай залазь, блядь. А? А ну хто там? М Т З вісімсот дев'яносто два чи вісімдесят два де орати, то десять кілометрів в час. Або під горбок хоч вийде. Та земля. Та, блядь, заїбав я. Ой. Поле не оране вже скільки це? В сімнадцятому я в армію пішов. В шістнадцятому році я його орав. Ще робив на роботі. Це сто п'ятдесят. І це у нас, це Хмельницька область, південь Хмельницької області. Це у нас половина такої землі. У мене, особливо в районі, у мене по кругу в селах. Е.
Як? По коліно майже, бля. <laughs> Хотів його скоріше був зорати, але в нас взагалі дощів не було. Що воно трохи пересохло, але не встиг. Перемерзне щось. Три сліда закультивірую. І тут я не знаю, тут кожен рік. Як його кожен рік тут орати? <laughs> Посію цей рік сою. А на другий рік, на ячмінь з ліцерії, або просто ліцерію саму. Горбок весь в глині. Туди вниз вже пішла трохи чорніша земля. Награвся я тут, звісно. Де заєць мати де ховатися. Цього року охоти не буде. Будуть ховатися зайці. Від всього, від лисів. Охотників не буде, розведеться. Я сам мисливець. На другий рік підемо на зайчика. Може той старий пердун же здохне руський. Або всі вони там здохнуть ті Росії. Вони вже заїбали нас всіх. Дивляться, люди оруть. Та розсипається. <laughs> А тут як заїдеш. І то теж моє там. Це ячмінь такий падалішній. Пішов. А це я тут кропив, але воно щось, не знаю. Тут не бурян. Він же просто бурян старий. Я, напевно, пізно вже його трохи покропив. Воно не захотіло. Його добре спалити. О, таке воно було. Ну як, попалило. А їхав назад. Та думаю, включу. Там ще лишалося, може нічого прискати не треба. Виприскаю. Так, дванадцять метрів у мене оприскувач. Так і воно і пішло. Це вторік тут соя була. А перед соєю теж ліцерія була щось. Років, напевно, теж з п'ять. Ячмінь тут фон такий. Деколи вже жалію, що тут покропив. Були б сидрати непогані. Але нічого. Думаю, десь на днях, може завтра, якщо щось встигну, може на роботу їхати. Сюди гною вивезти.
Пару прицепів, то в мене де прицепів? Три-чотири. Якраз я того року з того боку, я його розорав, нас кажуть, розгін. Ну, посередині ярок. З того боку донизу був гній. А тепер хочу цю половину цього року закидати гноєм. На другий рік. Ну, соя, що, що я можу сіяти? <laughs> Соєвий магнат. А тут під горбок <laughs> він взагалі не хоче. Не буксує, а тягну, <laughs> тягнути не хоче. Ще лишилося скільки тут мені? Ну, пару метрів. І кінець тут, я <laughs> його з цього боку відорати. Я не попробую. Оце я тут пробував першою, не тягне. Коробку треба робити четверта, щось вибиває понижено, ну і повишено. Третьою. <laughs> Це два рази пройшов. Цей плуг, це ну, доробило, це не плуг, це типу бомета. Ну не хочу ні перекидати, нічого, але порпаю. Думаю, ще <laughs> рік-два ти тільки б до ним городи орати. Треба переходити якесь на нормальну технологію, а не на <laughs> цього вип... ви... випалювання грошей у вихлопну. Це ж потім його культивірувати тут треба буде. Ціле літо не було дощів, а тут трохи пішли. <laughs> І тут же ж, я не знаю. Е, е, яке воно. Е. Глина. Е. Ліпьошка так і лишилась. Камінчик. ЮМЗ, хто знає. Дід Бабай ще колись мені був. Продав, чи я в нього купив, та яка різниця. Ну, я ще думав, тут гірше буде, ще більш-менш тут нормальна оранка. Є пару ям. Перемерзне. Ну ж, жовтень. Считати жовтень. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Ну, ще шість півроку в релі стоять. Закриття вологи. Ще дощики, мабуть, на нього підуть, примерзне, висохне трохи. А вниз, о, чорна земля, де як полосою. Це був приварив до... ще років два назад. Воно трохи лучше докидає з нього, вже витерло. А це сьогодні приварив, воно ще й не витерлося. Ну, мені кажеться, його треба так, як той нижче приварювати. Так що не Воно тоді лучше перекидає. Ладно. Всього всім добра, мирного неба над головою. До зустрічі.